Підсумовуючи річну роботу Дельтабанку, його працівники пишаються своїми напрацюваннями, адже банк визнаний експерт з кредитування, активно працює із залученням депозитних вкладів населення. Новорічним подарунком для своїх вкладників банк називає депозитний продукт «Найкращий від Миколая».
Це продукт для наших клієнтів і для тих, хто має стати клієнтами. Особливість полягає в тому, що є підвищені відсоткові ставки.
Пані Наталя взяла кредит в Дельтабанку на 10 місяців, аби придбати ноутбук в подарунок для онучки. Розповідає, що з усіх пропозицій на ринку банківських послуг обрала саме це місце, адже, за її словами, жодних проблем за тривалий час не виникало.
Ну, переконана, в мене не було 10 місяців, в мене не було ніяких претензій, наприклад. Дуже швидко все оформляють і швидко не в черги не стояла, як платила кредит.
У відділеннях Дельтабанку надають усі види банківських послуг – кредитування, депозити, розрахунково-касове обслуговування. Незабаром кількість відділень розшириться не лише в Житомирі, а й в області.
Станом на сьогодні банк представлений двома відділеннями. Наразі відкриття інших відділень, а це вже буде в наступному році.
Напередодні Нового року для дітей працівників та клієнтів Дельтабанку в обласному театрі ляльок відбувся новорічний вечір. Малят розважали виставою, веселими конкурсами та солодощами. А для дорослих розіграли 21 сертифікат номіналами від 200 до 1 тисячі гривень.
І я бажаю всім удачі, щастя. І в новому році нехай здійсняться всі бажання. А банку тільки плюс, плюс, плюс і найбільше, найбільше клієнтів.
Звісно, після такого виграшу я буду клієнтом Дельта Банку.
Дякую, Дельта Банку.